156 таеквондистів з Черкас, Полтави, Кропивницького та Знам'янки взяли участь у всеукраїнському турнірі з таеквон-до. Його організували у Кропивницькому, у залі обласної спортшколи Олімпійського резерву номер 2.
Вік учасників на даному заході в нас це молодші діти 7 років, тоді юнаки 8-9 років, юніори 10-11, кадети 12-14 років та дорослі 17-18 років. Це є відбірковий турнір у нас до Кубку України, який буде проходити на Закарпатті.
Учасники змагалися у двох різновидах таеквон-до.
Формальні вправи, їх ще називають тулі. Це комплекс послідовних зв'язок, певних рухів, блоків та ударів, які всі спортсмени мають виконувати в певному порядку. Та спаринги, індивідуальні спаринги.
Серед учасників турніру були дебютанти і серед спортсменів, і серед суддів.
Я вперше в ролі судді виступаю тут, то мені дещо складно. В більшості це неправильне виконання ударів, стійок, а також спортсмени можуть збиватися в тулях і таке інше. Це кожна помилка враховується як окремі бали.
Це мої перші змагання. Я коли прийшла в зал, я трішки хвилювалася, звичайно. Але коли я зробила тулі, то я друге місце зайняла по тулям. І зараз мені не так, я не так сильно переживаю.
Кропивничанин Ярослав Гладкий став переможцем турніру і поїде на Кубок України.
В мене було три поєдинки, я переміг і хочу поїхати в Ужгород і там теж перемогти.
В наш момент це для дітей більш іде реабілітація на психіку, тобто вони зайняті, помимо того, що на навчанні у них дуже важка програма, тут вони відпочивають і плюс до того ж завжди закалюють своє здоров'я і міцні, здорові діти України.
Перше командне місце на турнірі посів черкаський спортклуб «Топ-Тім», вихованці якого здобули 36 золотих медалей.
Змагаються спортсмени першого року навчання, наймолодші, для них це вже перемога.
Переможці турніру братимуть участь у Кубку України, який відбудеться у листопаді в Ужгороді. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.